Так, всім доброго дня. Пам'ятаєте, там було відео, де крутимо долму. От прийшов час її приготувати. Вона була заморожена в холодильнику. Значить, можна її заливати бульйоном, ми використовуємо звичайний кубик. Зальємо зараз кип'яченою водою, накриємо отак тарілочкою. І вона в нас буде томитися. Скільки буде вона?
До часу.
Десь до часу, до години, до готовності. Нальємо водички з чайника і включимо повільно, на повільний вогонь поставимо. Наливаємо так, щоб покрило. Воно лишня вода випарується.
Ні, тут треба, щоб вода була.
Так, до нашої долми буде спеціальний соус. Основа отакий ось yogurt. Е, можна, мабуть, і другий якийсь. Головне, щоб був не, не дуже жирний. Тут у нас чесник подрібнений, той, що заморожений, я робив з дружиною. Е, ідеально б сюди ще додати було б кінзи, але кінзи немає. Буде без кінзи. І булькають тут у нас усі. Чуєте, як булькають? Да. Покажу, як воно буде виглядати в тарілці. Так, пройшло у нас п'ятдесят чотири хвилини, дивимось, що у нас по долмі вийшло. Ну, на вид, отак, що проглядаються листочки, вони готові. Тепер трошки постоїть, настоїться. Так, знімаємо нашу тарілочку. Дуже ароматна така страва. І викладаємо її в тарілочку. І, так сказати, потім безпосередньо перед поїданням намажемо тим соусом на основі йогурта з часником. І якщо є кінза.
Бачиш, вода, вода, вода як вибралась.
Да, вода ввібралась, рис, говядинка наситилась смаком бульйончика. Всім дякую за перегляд. Робіть лайки, репости цьому відео, діліться ним в соціальних мережах. Смачного! До побачення!